Буває, що якщо щось стається в людини в житті, людина звертається не до Бога, але до якихось там гадалок, чаклунів, таро, все що завгодно. Але це від диявола. І це веде до погибелі. І є в Біблії історія. Був цар Азарія, він е, отримав травму, зліг і послав своїх посланців спитати у божества якогось там народу, Вельзевула, чи виздоровіє він чи ні. І пішли посланці, і трапився їм на путі чоловік Божий, Ілля. І Ілля сказав, чи немає Бога в Ізраїлі, навіщо вони йдуть до Вельзевула? І через це цар погиб, загине, він не встане зі свого ліжка. Вони пішли, передали це царю, і цар захотів схопити, вбити Ілію. Послав туди п'ятдесят чоловік один раз, їх Бог е, е, пішов вогонь з неба, і Бог знищив їх. Других п'ятдесят людей так само. Третій вже, ну, командир тих людей вже йшов, він поклонився людині Божій. І він боявся того ж самого. І вже Ілля знав, що його не вб'ють, йому це ангел сказав, і він пішов до цього царя, і він сказав, що він не встане з цієї постелі. І про що це говорить? Настільки важливо цінувати людей Божих в житті, тих, які несуть слово від Бога. І якщо ми слухаємо їх, ми отримаємо благословіння. Якщо ні, то прокляття. І в Біблії це все добре описано. Біблія буквально состоїть із таких ось речей. Тому дуже важливо слухати Слово Боже, вивчати Слово Боже, щоб розуміти, кого слухати, кого ні.